Привіт, малята! Ви вже знаєте, що тварини живуть на суші, але в морі та річці теж живуть цікаві мешканці. Давайте з ними познайомимось. Дивіться, це медуза. Вона пливе, наче парасолька. У медуз немає очей, але вони добре почуваються в морі. А це дельфін. Він розумний, швидкий і дуже любить стрибати з води. Дельфіни живуть у морі та спілкуються між собою звуками, ніби розмовляють. А це черепаха. Вони мають твердий панцир. Морські черепахи добре плавають і люблять теплу воду. Це риба-клоун. Вона помаранчева з білими смужками. Вони ховаються між коралами, ніби у своєму будиночку. А ось і краб. У нього є клешні, ніби щипчики. Краб не ходить прямо, а бігає боком. А ти так вмієш? Дивіться, малята, а це кальмар. У нього є довгі щупальця. А ще кальмар може пустити чорнило, коли лякається. Уявляєте? А це морський коник. Він дуже маленький. Морський коник пливе, тримаючись хвостиком за водорості. Це кит, найбільша тварина в усьому морі. Він такий великий, як автобус, або навіть більший. Уявляєте, малята?
А це акула. Вона швидка, сильна й добре плаває. Її плавник видно над водою, ніби хтось грається у хованки. А це криль. Він схожий на крихітну креветку. Криль – улюблена їжа для китів та пінгвінів. Дивіться, малята, це мурена. Вона довга, мов стрічка, і ховається між камінням. А це морська зірка. Вона м'яка, повільна і зовсім не колюча. Як справжня зірочка з неба, тільки з моря. А ось скат. Він має довгий хвіст і ховається в піску на дні. А це щука. Вона живе у річці і добре полює на інших рибок. А ви колись бачили щуку у ставку або на малюнку? Це короп – велика риба, що живе у річці або на ставку. Короп плаває повільно, ніби важкий човник. А це рак. У нього є клешні, ніби щипчики. Рак дуже любить ховатися під камінчиками. А це жаба. Вона стрибає по берегу і квакає. Жаби живуть біля води.
А це вуж. Він теж живе біля річки. Він схожий на змію, але має круглі зіниці. Це сом. Він великий з довгими вусиками. Сом живе на дні річки і шукає їжу в темряві. А ось форель. Вона дуже швидко плаває. Форель живе в холодній річці і дуже любить пірнати. А це карась. Він живе в ставку і повільно плаває. Малята, тепер ми з вами знаємо морських мешканців. Ставте лайки та підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нові відео. До зустрічі!